Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зовсім нещодавно біржа Bybit разом з проектом Arcana Network запустили ще одну акцію на біржі Bybit з загальним призовим пулом чотирнадцять мільйонів токенів X A R, що по даному курсу є близько двох кома сім мільйонів доларів. Досить непогана акція з не найважкішими умовами. В сьогоднішньому відео ми її розглянемо, пройдемось по усіх умовах і все разом з вами виконаємо. З вас, як завжди, підписка і лайк авансом. Ця промоакція ще другого квітня була опублікована в моєму телеграм-каналі. Щойно вона розпочалась, одразу я її опублікував. Тому, як ви розумієте, хто підписаний, хто має включені сповіщення, хто читає мене, той вже з нею ознайомлений і, можливо, виконує або вже виконав умови. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться, посилання я залишаю в описі, канал є безкоштовний і там я ділюсь всім, що роблю сам. Ще тоді, другого квітня, я вам детально, так би мовити, в текстовому режимі все розписав. На своєму основному аккаунті я вже ці умови виконав, давайте перейдемо до мультиаккаунта і там я разом з вами все виконаю. Одразу можете перейти з цього поста, або я вам навіть залишу посилання в описі на цю промоакцію на сторінку акції. Тут є заповнити форму на сторінці. Переходите за цим посиланням, вас перекине на ось таку сторінку, де вам потрібно авторизуватись на своїй біржі Bybit. Ось тут буде кнопка «Увійти», якщо ви не авторизовані. Я авторизований, тому в мене немає. Якщо ви досі якимось чудом не маєте свого аккаунта на біржі Bybit, обов'язково реєструйте, моє посилання також буде в описі. За ним ви отримаєте всі можливі бонуси і знижки для новачків. Проходьте верифікацію і тоді зможете приступати до виконання цих акцій. Без верифікації особи в цих акціях участі брати не можна. Ось така сторінка, гортаємо, бачимо, що ця акція в нас розпочалась другого квітня і буде тривати до тридцятого квітня. Тобто сьогодні в нас десяте квітня, ще є двадцять днів, багато часу, можна виконати умови не на одному навіть аккаунті. Загальний пул акції чотирнадцять мільйонів шістсот токенів X A R або X A R, я не знаю, як правильно читати, я думаю, це не так важливо, але нас цікавить саме промоакція номер один, де є призовий пул тринадцять мільйонів токенів X A R. Тут є п'ять умов і зараз ми їх будемо виконувати. Звісно, перед тим як виконувати умови, всім цікаво, скільки тут будуть давати на один виграшний аккаунт. Біржа Bybit цього разу зробила досить дивно, вони ніде не написали, скільки буде переможців і скільки вони отримають. Це можна дізнатися зараз на сторінці Arcana Network на їхньому сайті. Там є деяка інформація, по якій ми можемо дивитися, скільки буде нагород, а на рахунок кількості переможців не дуже відомо. Тому, скоріше за все, може бути навіть так, що весь пул роздадуть першим, хто їх виконує, а самі умови ще виконали зовсім небагато людей, тому я впевнений, що пул ще є, є більше половини і ми можемо спокійно виконувати. Може бути так, може бути так, що потім весь призовий пул цих тринадцяти мільйонів токенів X A R поділять на усіх, хто виконав умови. Може бути рандомно. Виберуть всіх, хто виконав умови, і виберуть переможців, які отримують по двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят токенів X A R. Зараз це побачимо. Я думаю, це аж не дуже важливо. В загальному майте в голові, що приблизно нагорода в токенах X A R буде від п'ятдесяти до ста доларів на один виграшний аккаунт. Перейдемо до першого завдання, це підписатись на обліковий запис Arcana Network і Bybit у Твіттері. Я одразу роблю це завжди ось так на мультиаккаунтах. Я переходжу одразу до другого завдання. Тут нам потрібно зробити цитований ретвіт. Я натискаю на публікацію, нас перекидую на неї в Твіттері. Так, до кожного вашого аккаунта потрібен Twitter аккаунт. І ось тут справа ми одразу бачимо, є опублікові записи, на які нам потрібно підписатись. Це Bybit і Arcana Network. На Bybit я підписаний, тому підписуюсь на Arcana Network. Натискаю сюди, все, підписався, перше завдання виконав і одразу можу переходити до другого. Можете лайкнути цей пост, хоча це не так важливо, і робимо ретвіт. Цитований ретвіт, щоб ми могли взяти посилання на нього. Тут щось коротко пишемо, крута акція, щось типу того. В загальному я завжди пишу щось адекватне, просто набір букв не роблю. Хоча самі розумієте, що цього, скоріше за все, ніхто не перевірить. Написав я ось так, крута промоакція, пост, це ми зробили. Одразу давайте перейдемо в профіль і скопіюємо посилання на цей пост. Так як завжди, я думаю, багато людей дивляться, які вже робили такого виду акцій. Для них не буде тут нічого нового, і ви це легенько і швидко зробите. Скопіювали посилання на цей ретвіт, переходимо назад на нашу сторінку акцій, і ось тут в першому рядку форми вставляємо це посилання. Перші два завдання ми виконали. Третє — це внести щонайменше сто ю ес ді ти на свій аккаунт і торгувати в парі ю ес ді ти XAR на суму не менше сто ю ес ді ти. Та як завжди, в більшості промоакцій на біржі Bybit є така умова: внести сто ю ес ді ти і торгувати. Нічого складного немає. Переходимо на свою біржу Bybit. Як бачите, в мене на єдиному торговому аккаунті є сто двадцять ю ес ді ти, тому можу купити цей токен. Відкриваю торгівля, спотова, знаходжу цей токен XAR в пошуку. Одразу вибираю по ринку, щоб швидко купити. Вибираю на сто, трошки більше доларів, на сто вісім, купити. Купили, одразу продаємо, також по ринку. Там декілька центів ми на це витратили і цю умову ми виконали, можемо виходити. Три завдання вже виконаних, четверте — це найскладніше, можна сказати, найбільше запитань було саме по ньому. Майже в кожній такій акції на Bybit є одне завдання, яке нам робить трошки такі проблеми. Наприклад, в минулій акції, про яку я розказував зовсім нещодавно у відео, потрібно запросити хоча б одного кваліфікованого реферала, щоб взяти участь. Інші акції ще щось треба зробити, там аккаунт в грі і так далі. Тут є квести на платформі Arcana Network, і нам потрібно зробити хоча б один. Натискаємо на ось це посилання. Для виконання цих квестів нам потрібен MetaMask. Більшість криптонів вже мають ці MetaMask, якщо ви досі не маєте, скачуйте собі, встановлюйте, зберігайте сід-фразу і користуйтесь. Натискаємо Sign In і вставляємо пошту, по якій ми хочемо авторизуватись. Одразу нам відправляють код на нашу пошту і вставляємо його сюди. Вставили і очікуємо, коли прийде ось ця загрузка. Нам вибиває ось така сторінка, де нам потрібно ще вставити дані зі свого Bybit аккаунту. Переходимо на свій Bybit, ось тут копіюємо ю ай ді, повертаємось назад і вставляємо сюди. Також, наскільки я розумію, потрібно вставити адресу і ар сі двадцять. Коли я робив свій основний аккаунт, такого не було, тому що я там авторизувався по правильній пошті, наскільки я розумію, в мене одразу прийшла авторизація. А тут є ще така авторизація, тому робите так само, як я. Тут вставляєте ю ай ді, тут вставляєте свою адресу на Bybit і ар сі двадцять. Як її знайти? Повертаємо на свій Bybit, на єдиний торговий, натискаємо поповнити, вибираємо ефір, мережу і ар сі двадцять, вона є першою, підтвердити і копіюємо цю адресу. Повертаємо назад, вставляємо сюди і натискаємо сюди.
Поки що воно тут не авторизовується, в мене вибиває якась жовта помилка. Можливо, я зробив неправильно, що авторизувався не по цій пошті, на яку зареєстрований аккаунт. Ви краще робіть на цю пошту, на яку зареєстрований аккаунт, через неї і заходьте в Arcana Network. Потім вставляєте свій ю ай ді і адресу E R C двадцять. Мені здається, що ми можемо виконувати вже ці самі квести. В квесті ми багато виконувати не будемо. Як ви бачите, ось тут у нас є кількість токенів, які в нас розблоковані, і зараз нуль, тому що я нуль квестів зробив. Коли ми зробимо один квест, у нас розблокується двісті п'ятдесят токенів. А щоб розблокувати на сто більше всього-навсього, потрібно зробити аж чотири квеста. Щоб розблокувати п'ятсот, потрібно зробити всі сім квестів, які ще навіть недоступні, тому що має бути ще один квест від Berachain, його досі немає. Квести тут є різні, є трошки важкі, з затратами, потрібно поповнювати там ефіри в мережі Linea, що не є так дешево, тим більше, якщо у вас не один аккаунт. Але я вибрав таку стратегію, що я буду на кожному аккаунті виконувати один неважкий квест і брати участь в цій акції. Хоча, можливо, на своїх декількох там основних аккаунтах п'ять і десять зроблю більше квестів, зроблю чотири або навіть за можливості всі. А на інших мультиаккаунтах не буду виконувати ці квести, тому що, ще раз кажу, це є довго і це є трохи затратно. Linea не буде там поповнювати також дешево, а різниця в токенах всього-навсього сто, що по курсу є вісімнадцять доларів. Мені здається, це того не вартує, тому я виконую лише один квест і вам покажу, як його виконати. Переходимо ось сюди, полігон. У нас є перше завдання, перший квест — це отримати о а ті на Galaxy. Натискаємо сюди, нас перекидує на Galaxy. Заходимо через свій MetaMask, натискаємо логін, MetaMask. Підключаємо. Зараз буде ще підписати запрос на вход, підписуємо, це закриваємо. Ми увійшли, можна подивитися, що у вас підключені соцмережі, основне Twitter. В мене підключений. Якщо у вас не підключений Twitter, ось тут крім Телеграму, крім GitHub буде ще Twitter. Натискаєте на нього, там потрібно буде зробити один ретвіт, і тоді ви під'єднаєте свій Twitter. Повертаємось назад, натискаємо на ось це і нас перекидує в наш Twitter для того, щоб зробити ретвіт. По умові цього завдання це потрібно зробити. Натискаємо пост, повертаємось назад і натискаємо ось сюди, щоб воно перевірило. Все, одразу зелена галочка, це означає, що ми завдання виконали і можемо клеймити наш о а ті. Claim, це натискаємо Skip. Для цього завдання на вашому MetaMask потрібно мати декілька центів в полігоні, токені Matic. Я думаю, більшість, хто робив там якісь дропи, ретро-дропи, мають на своєму аккаунті декілька цих центів, тут буквально два, як бачите. Якщо не маєте, то у вас є два варіанти. Закинути з біржі BingX, я закидував звідти, там мінімально п'ять доларів в Matic можна закинути. Якщо вам його не потрібно, одразу виводите назад. Другий варіант, якщо вам не зручно через любу біржу це робити, можете скористуватись Telegram-ботом. В описі під цим відео я вам залишу посилання на Telegram-бота, в якому ви можете через гривні, через карточку купити Matic. Там вставляєте адресу на свій MetaMask, вставляєте суму, яку ви хочете купити, вам виб'є суму в гривнях, яку ви маєте скинути на карточку, і вам цей Matic там буквально через декілька хвилин прийде. Я таким способом деколи користуюсь, цей бот є досить зручний, але, звісно, там комісія трошки більша, ніж на біржі. Коротко вам пояснив, як там купляти. Якщо не зрозумієте, в мене ще давно було відео про цей бот, і є в мене відео, як поповнювати в MetaMask, там я також про нього розказував. Можете це відео на каналі знайти і переглянути. Натискаємо підтвердити, з нас зніметься два цента в матіку. Все, завдання виконане. Закриваємо сторінку, повертаємо назад на Arcana Network і під'єднуємо сюди наш гаманець. MetaMask, змінюємо мережу на Ethereum. Все, бачимо, зелена галочка, це означає, що ми успішно виконали це завдання. І у нас ось тут зверху вже розблокувалось двісті п'ятдесят токенів. Якщо цей сайт у вас правильно під'єднаний до вашої біржі Bybit, ви вже маєте право, ви вже претендуєте на двісті п'ятдесят токенів за умови, що виконали і інші умови цієї акції. Все досить просто. Для того, щоб розблокувати більше токенів, хоча їх тут не набагато більше, і мені здається, що цього не вартує, потрібно виконувати інші завдання. Наприклад, додати в Polygon Staking десять токенів Matic в мережі Ethereum, що по курсу буде взагалі невигідно, і цих плюс сто токенів навіть вам не переб'ють витрати на це завдання, тому я його не виконую і вам не раджу. Тут в Linea завдання трохи легші, також є такий самий O A T на Galaxy через Linea, також там в мережі Polygon, але це друге завдання і ми за нього нічого не получимо. Щоб отримати плюс сто токенів X A R, нам потрібно зробити чотири квести. Якось так. Я думаю, все зрозуміло. Повертаємось назад. Всі ці завдання ми виконали, лишилось п'яте, заповнити форму. Перше ми вже вставили це посилання на наш ретвіт. Далі повертаємось назад на наш Twitter. І ось тут зверху копіюємо посилання на наш Twitter. Так є саме простіше, повертаємось назад і вставляємо сюди посилання на ваш X аккаунт. X це Twitter, так по-новому називається. Чи ви виконали всі завдання? Так, і відправити. Все, ми успішно беремо участь в цій акції, ми виконали всі завдання, ми вже претендуємо на мінімум двісті п'ятдесят токенів X A R і можемо заганяти в такий спосіб не один аккаунт, якщо вони у вас є. Якщо у вас навіть один, в цьому немає ніякої великої біди, пробуйте, вчіться робити з одного, з двох, з трьох. Всі так починали і так також можна робити, і ви якусь копійку зможете заробляти на цих промоакціях від біржі Bybit. Найосновніше, що я вам хотів на кінець сказати, це те, що ця акція зараз є не одна, і ми її можемо поєднувати зі ще двома дуже схожими. Давайте повернемось на мій YouTube канал. Бачите, сім днів тому вийшло відео, відеоінструкція про акцію з токеном apeiron, і чотири дні назад вийшла відеоінструкція про акцію з токеном Every. Ці акції є дуже схожими і їх спокійно можна поєднувати з цією акцією. Якщо ви досі з там тими акціями не знайомі, подивіться ці два відео, там є також така сама форма. Ви собі відкриваєте одразу ці всі три акції на своєму аккаунті, робите один депозит сто ю ес ді ти, купляєте по черзі ці токени, робите підписки на Twitter, ретвіти і берете участь одразу у трьох акціях. Ось ця акція з токеном Every є дуже жирна, там зараз по курсу виходить, якщо я не помиляюсь, сімдесят-вісімдесят доларів, а буде аж сто тисяч переможців. Це дуже багато, там зараз в чотири рази менше учасників, і мені здається, що їх не буде аж так багато, і кожен, хто виконає умови, отримає нагороду. Тут в акції apeiron також немалий призовий пул, там щось в районі двохсот доларів виходить на виграшний аккаунт. І разом поєднавши всі ці три акції, ви можете в майбутньому досить так непогано заробити. Тим більше, якщо зробите не один аккаунт. А як робити не один аккаунт, я показував у своїх давніх відео про мультиаккаунти. Вони хоч вже вийшли давно, Ось це відео про мультиаккаунти, ось це відео, як заробляти на Bybit, як абузити Bybit, але вся інформація у них здебільшого досі актуальна. Хоча найближчим часом я постараюсь для вас зробити ще одне оновлене відео по мультиаккаунтах. Якщо воно вам потрібне, обов'язково напишіть в коментарях, поставте лайк під цим відео, підтримайте україномовний контент. Надіюсь, це відео було для вас цікаве і інформативне. Дякую вам за перегляд і до нових відео.